Слава Ісусу Христу! Дорогий мій брат, дорога моя сестра, якій так потрібна ця ранкова зустріч. Вітаю вас із початком нового дня. Дня, коли ми не просто дихаємо, а знову входимо в Божу присутність. Я знаю, що ви тут не випадково. Ваше серце обтяжене. Ви відчуваєте на собі цей тиск, цю невидиму боротьбу, що точиться прямо на порозі вашого дому. Іноді здається, що всі сили пекла об'єдналися, аби відібрати у вас те найцінніше – ваш спокій, вашу віру і, найголовніше, вашу родину. Можливо, ви прокинулися сьогодні, відчуваючи важкість у грудях, як після бою. Можливо, ви думали, що це просто втома, просто стрес, але ваша душа знає правду. Це не просто невдачі, це не просто збіг обставин, це духовна війна, спрямована на руйнування вашого завіту, на те, щоб ваші діти втратили орієнтири, а ваша радість вичерпалася. Ворог не спить, і його улюблена мішень – це місце, де живе Божа любов, а це є ваш дім. Але я хочу, щоб ви зараз глибоко вдихнули і видохнули всю тривогу. Згадайте слова, які Господь промовив до Ісуса Навина, і які сьогодні звучать для вас. Будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій у всьому, куди підеш. Ісана 1:9. Ви не одні. Господь наш з вами. І сьогодні ми беремо в руки не просто молитву, а меч Духа, ПСАЛОМ 35, і ми будемо кликати до Божої справедливості. Це буде крик до небес про захист вашої родини від кожного прихованого ворога, від кожної проклятої спадщини, від кожного наклепу, що намагається знищити вашу репутацію і мир у вашому домі. Давайте зараз схилимо наші серця. Закрийте очі, якщо можете, і відчуйте, що в цій кімнаті зараз присутній сам Бог. Він бачить ваші сльози, які ви втирали вночі. Він чує ваші мовчазні стогони, коли ви бачили, як напруга зростає між вами і вашим чоловіком, чи як ваші діти віддаляються від світла. Прийшов час боротися на колінах, бо саме там виграються найбільші битви. А тепер підніміть свій голос зі мною, відкриваючи цю глибоку, емоційну молитву за вашу родину. О Небесний Отче, наш всемогутній Боже, ми приходимо до Тебе цим ранком, стомлені, але сповнені надії. Ми визнаємо перед Тобою, що ворог намагався вкрасти наш спокій, іноді він мав успіх. Ми відчуваємо, як невидимі сили борються проти нашої родини. Вони атакують наші фінанси, намагаючись задушити нас борговими ланцюгами.
Вони приносять хвороби, щоб забрати здоров'я у найдорожчих нам людей. Вони сіють розбрат, щоб зруйнувати завіт між чоловіком та дружиною, намагаючись зробити наш дім холодним і чужим. Вони підштовхують наших дітей до помилок і спокус, аби відірвати їх від Твоєї істини. Господи, Ти бачиш, як ці вороги, немов у Псалмі 35, переслідують нас без причини. Вони розставляють нам пастки, а ми навіть не знаємо, хто вони і звідки йдуть ці стріли. Ми відчуваємо, що на нас нападають зненацька і що боротьба часто здається нерівною. Але ми не будемо боротися власними силами. Ми не будемо намагатися зрозуміти кожну підступну схему ворога. Ми просто покладемося на Твою всемогутню справедливість. О, Боже наш захиснику! Ми сьогодні стаємо на коліна і в першу чергу ми кличемо проливну силу. Ми кличемо за кров'ю Ісуса Христа. Це наш єдиний і нездоланний захист. Це ціна, сплачена за наше визволення. Це печатка, що звільняє нас від будь-якого засудження. Ми проголошуємо зараз: кров Ісуса покриває мій розум. Вона змиває будь-яку тривогу, страх, сумнів і паніку, які ворог вкидає мені у думки. Я відкидаю зараз кожне слово прокляття, яке мені прошепотіли. Я відкидаю кожне неправдиве свідчення, що намагається ослабити мою віру. Кров Ісуса очищує моє мислення і наповнює його миром, який перевищує будь-яке розуміння. Я маю мужність, бо мій Бог зі мною. І більше того, я беру цю найціннішу кров і окроплюю нею все моє життя від сьогоднішнього ранку до заходу сонця. Я окроплюю свій дім, свій поріг, свої вікна. Нехай цей дім буде зоною, куди ворог не має права входити. Я проголошую, що стіни мого дому обмазані кров'ю Агнця, і жодна зла сила, жоден дух хвороби, жоден дух бідності не перетне цю межу. Я запечатую кров'ю Ісуса мою дружину, мого чоловіка і наше подружжя. Ми були об'єднані Тобою, Боже, і ніяка сила зла не розірве нашого завіту. Я благаю Тебе, Отче, щоб ця кров нейтралізувала будь-яку зброю, спрямовану на нашу єдність, на наше спілкування, на нашу любов. Нехай наші серця знову палають одне до одного і до Тебе, Господи. Я простягаю зараз свою руку в дусі і покриваю кров'ю Ісуса моїх дітей, де б вони не були – на роботі, в навчанні, в дорозі, у спілкуванні.
Я звільняю їх від впливу нечестивих друзів, від поганих звичок, від залежностей, від духу бунту та непокори. Кров Ісуса захищає їхнє майбутнє, їхнє покликання і їхні тіла від будь-якої шкоди. Вони є Твоїми дітьми, Господи, і Ти захистиш свою власність, ніхто не вирве їх з Твоєї руки. Боже, ми кличемо за Твоїм визволенням, за Твоєю милістю. Якщо в нашому роді були якісь угоди зі злом, якщо наші предки відкрили двері прокляттям, чи через незнання, чи через гріх, ми зараз стаємо перед Тобою в покаянні. Прости нас, Отче. Іменем Ісуса ми проголошуємо, що кров Агнця розірвала будь-який юридичний дозвіл ворога діяти в нашому житті. Ми звільнені. Ми більше не під цим тягарем. Ми звільнені від бідності, звільнені від хвороб, звільнені від постійних невдач, які передавалися з покоління в покоління. Кров Ісуса – це новий чистий початок для нас і наших дітей. О Господи, нехай Твоя сила діє зараз. Ми стомилися від боротьби, яка не приносить результатів. Ми стомилися від невидимих атак, які підривають наш мир. Тому ми зараз, повністю довіряючись Тобі, віддаємо цю битву Тобі. Ти наш суддя, наш захисник, Ти бачиш усіх, хто намагається нам нашкодити. Ти бачиш усіх, хто намагається звинуватити невинних. Ми кличемо до Тебе, повстань, Господи, нехай вороги наші розсіються. І перш ніж ми продовжимо цю могутню молитву про проголошення справедливості, якщо ви відчуваєте, що ці слова торкаються вашої душі, якщо ви зараз відчули потік надії, не проходьте повз. Зробіть цей простий крок віри. Підпишіться на канал, щоб приєднатися до нашої спільноти віруючих, які щоранку шукають Бога. І напишіть у коментарях просто «Кров Ісуса покриває мій дім». Ця декларація зміцнить вашу віру. Ми зараз на межі великого прориву. Ми вже покриті кров'ю. Ми звільнені від влади темряви. Але тепер ми повинні забрати те, що належить нам по праву, продовження наступне. Ми зараз на межі великого прориву. Ми вже покриті кров'ю. Ми звільнені від влади темряви. Але тепер ми повинні забрати те, що належить нам по праву, виходячи з духовної сфери та затверджуючи це у фізичній реальності. Ми більше не жертви, але переможці. У цей ранок ми стаємо в позицію духовної влади, яку нам дав наш Господь Ісус Христос, коли Він сказав, що ми будемо мати силу наступати на зміїв та скорпіонів, і ніщо не зможе нам пошкодити. Я заявляю у повному авторитеті, що кожен план, розроблений ворогами нашого дому, провалюється сьогодні. Кожне слово, промовлене проти вашого здоров'я, ваших фінансів чи майбутнього ваших дітей, втрачає свою силу. Ми використовуємо Слово Боже як закон і заявляємо: ворог має відступити від ваших дверей. Прямо зараз, у силі цієї молитви, ми руйнуємо всі духовні кайдани та ланцюги, що сковують вашу сім'ю. Ми розриваємо спадкові прокляття, які могли передаватися від попередніх поколінь, чи то дух бідності, дух розлучення, чи дух передчасної смерті. Вони не мають більше влади над вами та вашими дітьми, бо ви були викуплені дорогою ціною, кров'ю Агнця. Ми молимося, щоб Бог, наш справедливий суддя, втрутився в кожну ситуацію, де ви зазнали несправедливості чи зради. Як написано у Псалмі 35, «Нехай засоромляться і знітяться ті, що шукають душі моєї на згубу». Ми просимо Господа, щоб Він виступив зі своєю справедливістю, щоб неправда була викрита, а істина ваших сердець восторжествувала. Нехай ангели Господні переслідують тих, хто намагається принести зло вашому дому. Ми віримо, що справедливість Божа швидка і рішуча. Господи, захисти моїх братів і сестер, які слухають цю молитву. Ми зв'язуємо дух страху, неспокою та депресії, які намагаються вкрасти мир, викуплений Ісусом на хресті. Нехай дух розбрату, який намагається розділити подружжя, батьків та дітей, буде знешкоджений і віддалений від нашої оселі. Наш дім буде домом миру, любові та злагоди, бо Христос є його фундаментом. Я проголошую свободу над тими сферами, де ви відчували себе паралізованими або заблокованими. Якщо ваші фінанси були зв'язані, ми просимо про фінансовий прорив. Якщо ваші емоції були виснажені, ми просимо про зцілення душі. Якщо ваші стосунки були зруйновані, ми просимо про повне відновлення. Ми забираємо назад те, що ворог намагався вкрасти – роки, здоров'я, можливості. Усе, що було викрадено, має бути повернене вам сторицею, згідно з обітницею Божою. Ми віримо, що ворог може мати стратегії, але наш Бог має остаточне слово. Він дає нам силу. Пам'ятайте про слова, які надихають цю молитву. Слова, які Бог сказав Ісусу Навину: «Будь міцним і мужнім, не лякайся і не падай духом, бо Господь твій Бог з тобою скрізь, куди б ти не пішов». Ця впевненість – наша найбільша зброя. Ви не самотні у цій боротьбі. Бог іде перед вами, щоб вирівняти шляхи. Він іде за вами, щоб захистити ваш тил. Він іде поруч, як ваш найкращий друг. Це і є наша відновлена надія.
Надія не в наших силах, а в силі того, хто нас обрав і захистив. Тепер, коли ми проголосили прорив і зламали ланцюги, ми повинні закріпити цю перемогу. Ми завершуємо цю молитву, одягаючи себе та наші родини у повну Божу зброю, щоб ми могли міцно стояти проти всіх хитрощів ворога протягом цього нового дня. Молитва одягання зброї Божої. Нехай наш пояс правди оперізує наші стегна, щоб ми ходили у чесності та істині, і щоб жодна брехня не мала над нами влади. Ми одягаємо броню праведності, щоб наші серця були захищені від звинувачень, і щоб ми завжди були покриті праведністю Ісуса Христа. Ця броня відбиває стріли сорому та почуття провини. Ми взуваємо наші ноги у готовність благовістити Євангеліє миру, щоб куди б ми не йшли сьогодні, ми приносили спокій та примирення, а не розбрат та паніку. Ми беремо щит віри, яким ми зможемо погасити всі вогненні стріли лукавого, стріли сумніву, страху, фінансових атак. Наша віра більша за будь-яку проблему. Ми одягаємо шолом спасіння, щоб наш розум був захищений від негативних думок, щоб ми мали думки Христа, і щоб ми пам'ятали, що ми врятовані та викуплені. І нарешті ми беремо меч Духа, що є Словом Божим. Цей меч гострий і здатний розділяти душу і дух. Ми будемо використовувати Слово, щоб захищатися і проголошувати істину над нашими обставинами протягом усього дня. Ми стоїмо, одягнені та захищені. Наша сім'я знаходиться під захистом Бога. Наші домівки покриті кров'ю Ісуса. Возлюблені, виходьте з цієї молитви сьогодні не з тривогою, а з глибоким миром і надією, що тільки що була відновлена у вашому серці. Ви бачили, як Бог втрутився у вашу ситуацію. Ви заявили про свою владу. Протягом цього дня чекайте на диво. Бог починає діяти саме тоді, коли ми вірою проголошуємо Його Слово. Я прошу вас про дві речі, які зміцнять не лише вашу віру, а й віру наших братів та сестер, які шукають розради. По-перше, якщо ця молитва була для вас благословенням, поставте лайк і підпишіться на канал. Це простий спосіб допомогти нам донести цю надію до інших сердець. По-друге, коли ви побачите, як ланцюги почнуть розриватися, і ви їх побачите, поверніться до цього відео і напишіть своє свідчення в коментарях. Розкажіть, як Бог виконав свою справедливість, захистив вашу сім'ю або звільнив вас від певного страху.
Ваша історія стане джерелом натхнення та доказом того, що Бог відповідає на молитви. Ідіть у цей день міцні та мужні. Господь благословить вас і збереже вас. Нехай світить вам Його обличчя і милує вас. Нехай зверне до вас Господь обличчя своє і дасть вам мир. Амінь.